Давайте разом з вами розглянемо і зробимо артикуляційну вправу для звука Л. Давайте пригадаємо, куди повинен, по-перше, підніматися язичок. Язичок у нас встає, піднімається за верхні зубки. Губки розтягнуті. Між зубами у нас є простір. Л. Ось так утворюється звук Л. Давайте пригадаємо, які ж вправи нам допоможуть вимовляти цей звук чітко. Перша вправа – парканчик. Молодці. Друга вправа називається маляр. Піднімаємо язичок за верхні зубки. І начебто ми фарбуємо стелю в нашому будиночку, там, де живе язичок. Молодці. Наступна вправа називається смачне варення. Ми піднімаємо вверх наш широкий язичок і облизуємо верхню губу. Начебто у нас верхня губа намазана смачним варенням. Молодці! Наступна вправа – гойдалка. Треба піднімати кінчик язика вгору, а потім опускати за нижні зубки вниз. Наш язичок знаходиться в будиночку. Не забувайте відкривати широко ротика. Наступна вправа називається чистимо зубки. Чистимо зубки в нашому будиночку вгорі і внизу. За зубками. Язичок не випадає з будиночка.
Не забувайте, розтягнуті у нас губки. Остання вправа, яку ми сьогодні зробимо, це наш коник. Ось такі вправи треба робити кожного дня 5-7 хвилин. Тоді ви обов'язково будете гарно розмовляти.